9 років поспіль на Житомирщині відбувається конкурс «Моє квітуче Полісся». Переможців у кожному районі визначає спеціальна комісія. Оцінюється творчий підхід та краса прикрашених квітами будинків, установ, клумб тощо.
З року в рік все більше господинь, організацій і установ заквітчують свої території. Щорічно появляються нові ініціативи, нові гарні сквери, заквітчені території.
Переможців районних конкурсів у трьох номінаціях – найошатніша присадибна ділянка, краща господиня, найквітучіша школа та установа організація найкращої заквітченості та благоустрою цьогоріч вітали у древньому Коростені.
Які є гарні оселі, яка творча фантазія у наших людей. І знову-таки, в першу чергу, жінок.
Є практичні речі, які потрібно робити, і це робить жіноча рада, обласна, коростенська, всі от територіальні громади.
Бердичівлянин Юрій Безсмертний цьогоріч переміг у номінації «Найошатніша присадибна ділянка». Він прикрасив подвір'я багатоповерхового будинку не лише квітами, а й власноруч зробленими криницею, млином, лелеками. Каже, старалися разом з сусідами та друзями, отож перемога спільна.
Нашу ініціативу підтримали мешканці нашого будинку. І будемо працювати в цьому напрямку і в наступному році.
Організатори конкурсу обіцяють у наступному році 10-й ювілейний конкурс зробити ще більш святковим та урочистим.